Що одразу спадає на думку при слові «Україна»? Борщ, вишиванка, писанка. Якщо з двома першими означеннями більш-менш зрозуміло, то як у цьому переліку опинилася писанка, про яку ми згадуємо лише перед Великоднем? Цей округлий предмет найбільш повно відповідав уявленню наших пращурів про світ. І те, що матінка земля таки має форму яйця, давні ж люди знали про це одвіку. Традиція створення писанок – одна з найпоширеніших в Україні. Таємниці розпису передавалися в родині по жіночій лінії, від старшої жінки до наймолодшої. Цей звичай пережив не одну сотню років. Занепад же цього мистецтва розпочався не у радянські часи, а значно раніше, десь із середини 19 століття. У селах перестали розписувати яйця по хатах, натомість з'явилися майстрині, які писали на замовлення. У європейських країнах – Німеччині, Франції – писанки зникли ще раніше. Сьогодні писанкарство набуває колишнього розвою. Відроджуються забуті техніки, з'являються нові майстри, проводяться численні майстер-класи. Долучитися до чарівного світу писанкарства запрошує київська майстриня Оксана Білоус. У колекції пані Оксани 3000 писаних яєць, і вона весь час поповнюється новими зразками. Найбільше майстриня прагне відтворити старовинні орнаменти з різних регіонів України і донести нащадкам багатство та красу великодніх традицій рідного народу.
15 лютого ми святкували свято Стрітення. Це день, від якого починали писати писанки. В кожній хаті, в кожному селі жінки сідали до столу в гарному чистому одязі, в гарному настрої, при доброму здоров'ї і починали писання писанок.
Людині, незнайомій із секретами розпису яєць, може здатися, що справа ця складна і під силу лише тому, хто вміє малювати. Не бійтеся, спробуйте. Писанку пишуть не руки, а душа. Предки наші перед будь-якою роботою завжди молилися, і тому в усьому були майстрами.
Для того, щоб зробити отвір в шкаралупі, ми маємо такий інструмент, який називається круглий надфіль. Ще ми його додатково заточуємо і робимо ним гарний, акуратний, круглий отвір. І такі писанки порожні, їх називали видутками раніше в народі. І коли вже писанка була написана, їх чіпляли на цвяшки, під образами чіпляли, прикрашали так свою оселю. Я спочатку роблю поділ яйця, поверхні яйця на 8 частин. Зараз зробимо хрест, таку писанку, яку писали до свята, весняного свята, з такими вербовими гілочками. На білому яйці більш яскраві кольори ми будемо бачити. Потрібна свічка. Це може бути або воскова свічка, або парафінова свічка. Нам з неї потрібен вогонь. А писати ми будемо воском, справжнім бджолиним воском, але він в мене темного кольору, для того, щоб краще було видно лінії на білій поверхні яйця.
Основний інструмент у писанкарстві – писачок. Його ще називали писальце, пищик, кістка, у різних місцевостях по-різному. Але принцип будови залишався однаковим. По суті, це трубочка для наповнення воском. У давнину кожна майстриня готувала такий інструмент собі, як кажуть, під руку. Наша ж героїня за створення писанок взялася 1992 року. Якось вона підрахувала, що за день у середньому може розмалювати від 10 до 15 виробів. Використання різних видів орнаменту – геометричного, солярного, рослинного, тваринного, релігійного – дозволяє створювати різмаїті писанкові малюнки. Українській писанці не властива реалістична або натуралістична передача навколишнього світу. Розпис її цілком умовний. Це обумовлено технікою, що не має перехідних тонів. По всій Україні писанки суттєво відрізнялися. За візерунком можна було навіть визначити, з якого села вони родом.
Для того, щоб пофарбувати писанку, раніше варили трави. Брали для цього цілющі трави, які мали в собі ще й таку помічну силу. Їх заварювали спеціально, в печі готували. І тому, коли дівчата вмивалися водою, в якій лежали крашенки, вони здоров'я набиралися. Але зараз ми користуємося хімічними барвниками. Так простіше, так скоріше і дуже яскраві кольори виходять. Але я користуюсь аніліновими барвниками для вовни. У нас буде така чотириколірна писанка. Спочатку опускаємо в жовту фарбу.
Ну, в цій писанці у нас будуть листочки жовтого кольору. Хрест у нас буде червоного кольору, а тло писанки буде чорного кольору. Тому нам потрібно спочатку пофарбувати в червоний колір, бо він є світліший.
Наші прабабусі писане яйце тримали у фарбі стільки часу, скільки потрібно було, щоб прочитати молитву «Отче наш» двічі або тричі. А найкращим часом для його створення вважався період від Стрітення Господнього до Дня Святої Трійці. Все у діях наших предків сповнювалося високим духовним змістом. Останній штрих у роботі – відкрити красу щойно створеної писаночки.
Вогнем вмита, чиста, на якій хрест із листочками. Таких писанок з хрестами було дуже багато. В Україні побутувало в кожному селі. Пов'язуємо ми цей знак з Воскресінням Ісуса Христа. І тому такі писанки найчастіше дарують на Великдень.
Оксана Білоус працює в техніці традиційного писанкарства. Втім, подеколи використовує і прийоми травлення, вирізання, авторську комбіновану техніку на курячих, гусячих, качиних та страусових яйцях.
А тепер я вам розповім, як я роблю такі гарні різьблені. Це навіть не писанки, це такі декоровані яйця. Ми їх називаємо біле по білому. Це виріб з яйця африканського чорного страуса. Можна ще виконувати подібні роботи на яйцях південноамериканського страусу нанду. Ці яйця важче дістати в Україні. Мені їх привезли з заповідника Асканія Нова з півдня України. А також на таких ось зелених. А це яйця австралійського страуса Ему. І коли ми робимо рельєфний малюнок за допомогою кислоти, утворюється різнокольоровий малюнок від того, що кислота зняла певний шар шкаралупи. І таким чином можна досягати 5 відтінків навіть.
На виріб зі страусового яйця йде кілька днів, залежно від складності орнаменту. До того ж, воно тяжке, хоч і порожнє, а у руці довго не протримаєш, на кілька кілограмів затягує.
Спочатку потрібно олівцем зробити ескіз на поверхні яйця, тобто той малюнок, який ми хочемо зробити на нашому майбутньому шедеврі, такому декорованому яйці.
Можна залишити наше яйце-райце і в такому вигляді. Та коли є задум зробити його візерунчастим із численними отворами, в руки доведеться взяти інструмент будівельника – електродриль.
Для того, щоб нам зробити <clears throat> такі отвори, спочатку ми використовуємо сверло, яким ми просто зробимо отвори в шкаралупі, а потім вже будемо вирізування конусним алмазним таким бором робити вирізування кожного отвору по контуру.
Отак поступово у вмілих руках майстрині народжуються і виходять у світ незвичайні за красою речі. Та найбільше пані Оксана любить відтворювати старовинні орнаменти, надавати їм нового дихання. Приміром, для роботи олені майстриня за основу взяла малюнок відомого, нині вже покійного писанкаря Тараса Городецького з міста Червонограда Львівської області. Його писанка виконана на курячому яйці, а Оксана Білоус на згадку про великого майстра повторила її на страусовому. А ось над цим розписом довелося добряче попрацювати, аж до болю в очах, та зусилля виявилися того варті. Дрібний малюнок за мотивами гуцульських вишиванок має напрочуд ефектний вигляд. Частина колекції пані Оксани перебуває в експозиції знаменитого музею писанки в Коломиї. Якось вона приїхала туди з виставкою, і близько 1500 писанок там і залишилося. Майстриня розповідає, що ту колекцію вона вже майже відтворила. Розписувати по два десятки яєць щоденно у неї стало не те що нормою життя, а справжньою духовною потребою.
Нехай, нехай ніхто не ловить вітра в полі, нехай, нехай сонце додолу йде собі поволі.